Розім'яту глину я ділю на дві частини. Першу я буду вкривати акриловою фарбою і трошечки перламутрових пластівців, другу розкачую, притискаю срібну патель і ріжу. Все це щільно і максимально рівномірно змішую, формуючи брусочок, який потім розріжу. Фарба липка, тому потрібно все щільно витерти вологими серветками. Для розкочування я використовую лінійки, змінюючи їх для досягнення потрібної мені товщини. Беру улюблений катер від веселого лудзика і далі все стандартно. Запікаю за інструкцією виробника обов'язково окремо від їжі. Після запікання зайву глину я зрізаю, бо вона є дуже еластична. Захисний шар на цих пташках глянцевий оф топ для нігтів. І результат також топ згідні.